Продовжуємо випуск. У меморіальному комплексі "Дем'янів Лаз" започаткований новий проект "Різдвяна ялинка пам'яті". Основна мета цього проекту – вшанування пам'яті героїв, що загинули у боротьбі із кривавим сталінським режимом, та виховання у сучасної української молоді активної громадянської позиції.
Юнаки й дівчата доглядають могили загиблих, упорядковують і прибирають територію музейного комплексу. Під час новорічно-різдвяних свят прикрасили живу ялинку на місці розстрілу патріотів України і запалили на ній символічні вогні пам'яті.
Во знаменування 25-річчя розкопок в Дем'яному лазі і перепоховання жертв сталінського комуністичного режиму і запалюємо ось цю різдвяну ялинку на священному для кожного українця місці. Це право надається представникам пласту з Української гімназії номер 1 і громадської організації «Патріот України».
В меморіальному комплексі "Дем'янів лаз" був проведений практичний вишкіл юних учасників пласту з Української гімназії номер 1 міста Івано-Франківська та відзначено 105-ту річницю з дня народження провідника ОУН-УПА Степана Бандери. Співорганізаторами цих акцій стали члени Всеукраїнського громадського об'єднання «Патріот України».